Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви, чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плаче зґвалтована Маріуполь, Буча і Гостомель і Ірпінь. Скільки горя, відчаю й розрухи, невимовний біль, невимовний біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль. Ви повинні знати, це не ми, це не ми почали цю війну, але нам судилося здолати ворога орду, ворога орду, Україна з попелу повстане, сяйві перемоги золоті, і тоді розплати час настане. Для її катів, для її катів час розплати, він настане, для її катів час розплати, він настане, для її катів. Мільйони втратили домівки, тисячі, тисячі загинули в вогні, та не зрадять ненці Україні. Доньки і сини, доньки і сини, нація нескорених героїв. Проти зла народ піднявся весь, за свою свободу і за волю, і за свою честь, і за свою честь, за свободу, і за волю, і за свою честь, за свободу, за країну і за нашу честь.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Осінь знову гірко плаче.
Не за літом, а за людьми. За тими, хто вже сонця не побачить.
Кого обняли ангели крильми. Знову до неба звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб серцю мила Україна не знала більше пострілів війни.
Надворі сонечко, то осінь золота, і не скажеш, що йде війна, лиш дуже часто звучить тривога і гупання снаряд, то в серці щем, в очах сльоза.
Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини.
Хай мир панує на землі, щоб діти не боялись, щоб дорослі не страждали, щоб усі ми усміхались.
Мир, коли спокійно вчишся.
Мир – це коли я впевнена у завтрашньому дні.
Мир – це життя.
Мир – це щастя.
Мир – це чисте небо над головою.
Мир – це боротьба.
Мир – це щаслива мама.
Мир – це коли усміхаються діти.
Мир, коли я щаслива.
Ми щасливі діти! Бажаємо миру всім!